шістдесят секунд про вічність. Закінчили пекельну тематику. Мусимо говорити про це, знати про це так, щоб застерегтися від цього, щоби бути обережним. Ось. А наступна тема вже є така про добру смерть. Про добру смерть. Це ще тридцять відтинків залишилося цього проекту. Сподіваюся, що до кінця року його закінчимо. Але я трішечки перескочу з огляду на понеділок, День ангелів, і чому святий Михаїл Архангел є покровителем доброї смерті. Оскільки в Біблії традиції церкви бачимо зв'язок цього архангела з помиранням, життям вічним і небом. В перших віках християни вважали його за той, хто важить душі під час суду остаточного, і за хоронителя раю, що провадить душі до Бога. В деяких побожних оповіданнях вказуваний був також як той, який має за завдання душу і тіло Матері Божої принести до неба. Як князь ангельських військ точить переможну війну з сатаною, який особливо перед смертю атакує людину, щоби погрозити її в пеклі. Тому святий Михаїл Архангел є прикликаний особливо в хвилях конання, щоб людина не підлягла спокусу, спокусі розпачу. І маю такий молитовник «Боже, бережи Україну» до святого Архангела Михаїла, і тут є молитва про добру смерть. Ось святий Михаїле, вождю небесного війська, якому Бог доручив приймати наші душі під час смерті. На твою переможну опіку покладаємося. Завжди охороняй мою душу від дияволів та всіляких їхніх спокус, а особливо прийми мене в годині смерті до вічної хвали, щоб разом з тобою вихваляти Бога навіки. Амінь.